Ще раз звертаюсь до всіх вас. Тільки наша щира і тепла молитва, тільки наше добре і віруюче серце може допомогти нам всім, щоб ми досягли тої мети, якої ми всі хочемо. А ми хочемо небагато. Кожна людина хоче затишку в своїй сім'ї, добра і миру, і перш за все любові. Господь казав своїм учням: вас будуть пізнавати по тому, що любов буде між вами. Мене якось на днях старались переконати, що в Святому Письмі є написані слова «Всяка влада від Бога». Я сказав, так, всяка влада від Бога, але Бог деколи її посилає на випробування. На випробування навіть народові Бог може послати владу. І та влада, яку ми маємо, ми не можемо сказати, що вона від Бога. Бо Господь казав, хто ненавидить брата свого, той ненавидить мене, той проти мене. Значить, хто ненавидить брата свого? Той, хто ненавидить людей, яких йому Бог вручив, той не з Богом. Подумаймо про те, подумаймо, хто нами керує, звідки є та влада. Мене от хлопці, тільки я виходив, кажуть, а ви не боїтесь, що вам щось скажуть, як чи вас будуть переслідувати за те, що ви вийшли на Майдан. Я кажу, хлопці, я вже пережив, я комуністів пережив, переживу і це. Так що я думаю, що прийде час, і той ідол, що впав в Києві, впаде і у нас. І ми позбудемось того страшного, що є в наших душах. Я буквально, це така історія, яку мало хто знає, але десь років 10 тому мені прийшлось освячувати майстерню нашому відомому скульптору Петру Кривенку. Він запросив мене, каже, отче, мені, коли приїжджав, по-моєму, президент Казахстану в Дніпродзержинськ, і там вирішили реставрувати монумент, той що, скульптуру Прометея, який стояв над Дніпродзержинськом. І от прийшовши до нього, він показав мені кадри того, зняті ним з відповідної точки, він знайшов той ракурс того Прометея. Виявилося, що той Прометей, який стояв 60 років над Дніпродзержинськом, був шестипалий, мав непропорційні атлету форми. І взагалі, якщо подивитись на нього, це просто чорт стояв над Дніпродзержинськом.
Знаєте, поки ті чорти будуть стояти над нашими містами, до тих пір ми не будемо чогось мати доброго. Прийде час, я кажу, той час вже близько. Головне, щоб ми вірили. Все те впаде, нечисть та згине. Як казали на Майдані недавно люди і молилися, і просили, <coughs> казали, коли вночі просили, хотіли розігнати Майдан, вони казали: зійде сонце і згине нечисть. Зійде сонце у наших душах, а у наших душах повинно зійти сонце. Ми повинні відкрити свої серця для любові, бо Господь казав: ось я стою і стукаю, і хто відчинить мені, я увійду і буду з ним. Господь стоїть біля дверей нашого серця і стукає. Відчиніть його, відчиніть йому, впустіть його в своє серце. Живіть в любові, і ласка Господа нашого Ісуса Христа завжди буде з усіма вами. Амінь.
Друзья, я хочу вам представить золотой голос.